Так. Україно, дитина, це рідна земля, де зросли покоління і наша рідня. Україна, як матінка, щедра і свята, бо нащадкам своїм всю себе віддала. Її ласка в піснях, в колисанках гаїв, у потічках річок і у шумі лісів, у гойданні від вітру вербових косиць і у сяйві небесних розлогих зірниць. Її врода у цвіті квітучого лану, у врожаї пахучім плодового саду, у кроні високих осик і смерек, і у клекоті білих на хаті лелек. Її велич – родючий масний чорнозем, джерела водиці, що б'ють ключем, водоспади, озера, ріки й моря. Ось така Україна рідна твоя. Бережи її скарб, спадок прароду, символи, знаки, віру й свободу. Хай навіки країна славна твоя буде найкраща для тебе земля.